Зрозуміла для себе, що життя по Слові Божому дає результат, а життя по душі не дає ніякого хорошого результату. Якщо живу не по Слові Божому, без нього, просто по душі, по емоціях, то тоді сатана, ну, йому запросто руйнувати життя. Сатана приходить вкрасти, бити, убити, погубити. І потрібно не жаліти свою душу і, ну, не жаліти також, ну, не боятися говорити людям істину, тому що істина звільняє. От її не завжди приємно чути, але всім потрібна істина. І те, що, ну, є зараз на час дуже багато от, ну, просто красивої картинки, синтетичної інформації, і потрібно слідкувати за собою, щоб не впускати лишню інформацію, тому що, ну, за всім стоять духи. Якщо мені, ну, не потрібні всякі духи депресії, всяке погане, потрібно